Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня», в студії працює Вікторія Пінчук. Як говорять, молодь – це наше майбутнє, а від правильного патріотичного виховання залежить, наскільки молоді українці будуть свідомими громадянами. Саме в такому напрямку і працює скаутська організація «Пласт», є така і в Кривому Розі. Тож більше нам сьогодні про неї розповість референтка У П Н «Пласт Кривий Ріг» Наталія Буковшина.
Доброго дня.
Пані Наталія, вітаю в нашій студії.
Навзаєм.
Трошки нам розшифруйте, що означає абревіатура У П Н у вашому титрі.
Це улад пластунів-новаків, пластуни, скаути та українські, вони взагалі дуже люблять різноманітні скорочення і абревіатури. У нас і діти до цього навчені, так, вони знають, ми скорочуємо. І ось улад пластунів-новаків – це вікова група дітей від шести до одинадцяти включно років. От, тобто я займаюся саме цими дітьми.
Тобто таких абревіатур у вас багато.
Так, так, так. Ось, скажімо, далі буде референт У П Ю, це улад пластунів-юнаків, це те, що від дванадцяти вже до вісімнадцяти років, так, і від вісімнадцяти років це вже старші пластуни, і далі сеньори це тридцять п'ять плюс.
А звідки оцей розподіл взявся? Це саме в Україні чи взагалі у світі?
Ну, взагалі, на основі скаутингу, так, ще Баден Пауелл створив цю таку організацію, так, і наші українці не могли пройти повз, тому що ця система була е, дуже вдала і почали створювати е, тут, так. сто десять років тому е, утворився пласт на Україні. Е, і треба сказати про те, що е, вони принесли дещо нове. Е, історія України, вічна її боротьба, вона примушувала до того, що ми не можемо бути просто звичайними скаутами. Та? У нас е, був обов'язковий патріотичний напрямок, отакий націоналістичний, будемо говорити навіть.
Трошки для наших глядачів, тому що коли питають, хто такі пластуни, не всі це розуміють навіть, що це означає. Якщо так коротко, хто такий пластун, ідеальний пластун, і чим займаються переважно, не лише ж патріотичне виховання.
Так, так, звичайно. Дуже помилково думати, що пласт – це якийсь патріотичний гурток, гурток українознавства, гурток української мови, гурток туризму, бо так теж буває, так? Направду ми виховуємо таких свідомих, активних громадян. Тобто громадяни такі, що можуть змінювати це суспільство, провідників суспільства. Бандера, яким зараз лякають, так, росіян, наших ворогів, також був пластуном. Цікавий факт про те, що він вступив до пласту не з першого разу. Ну, тобто не так просто було, так, певні були вимоги, і, але він був наполегливим, досяг свого.
І виховував його пласт, а потім зробив з нього того, ким він є насправді, ну, зараз для всіх, так, так, такого, ну, таку історичну особу, якою захоплюються. Шухевич – це також пластун, так, там, Квітка Цісик, співачка відома, пластунка. І дуже багато і серед сучасних навіть політиків є пластуни, і навіть є там у фракції в них така група, та, якою вони інколи голосують.
Ви згадали вже так про відбір, а зараз є відбір все ж таки до цього руху?
Ми беремо всіх дітей, так, пласт зараз уже сучасний, доступний для всіх, але він не всім підходить, тому що це завжди є вихід з зони комфорту. Тобто ти завжди робиш зусилля над собою, незважаючи на вік, тобто від малого до великого, поступово. Випробування змінюються, ти випробовуєш себе в певних, там, хтось на таборах, десь на якихось вишколах, які проходять і діти, і дорослі.
Тобто має бути дисципліна, так, в першу чергу?
Обов'язково. Дисципліна, так. Але тут ключове питання розвитку, саморозвитку. Тобто виховник, так, той, хто виховує дітей, він не є вчителем у школі, він спрямовує дітей, він їм допомагає, але дитина розвивається сама при цьому. Максимум самостійності, контрольованої, звичайно, ну, тобто це не якась там безконтрольна анархія, але проявів себе, боротьби із якимись своїми недоліками, це має бути обов'язково, так.
Пластуни є в багатьох містах України, зокрема, як в Кривому Розі розвивався цей рух, відколи і що маємо на сьогодні? Побільшало все ж таки пластунів.
Так, почали розвиватися на початку дев'яностих, станиця, ну так, так, таке утворення місцеве в місті. І проіснували фактично до дев'яносто восьмого року. На, в північній частині міста були пластові гуртки, так. І вже у сімнадцятому році відбулося відновлення. Тобто зараз є шостий рік відновлення станиці, так. Завдяки небайдужим громадянам, тому кому було це цікаво, зараз станиця нараховує більше ста членів офіційно. Це і дорослі, і діти.
Саме в Кривому Розі так виходить?
В Кривому Розі, так. Так, так.
І кого більше все ж таки? Я так розумію, діток.
Звичайно, дітей, так. Ну, власне, ми для них це все робимо. І, ну, але приємно є, що є ті, хто вже виріс, так, вже не діти за ці п'ять років. І вони лишаються в організації, є активні, виховують когось там поза межами навіть е, е, Кривого Рогу і України.
Тобто реально залишитися, якщо є таке бажання, так? Це вже можна, я так розумію, наставником бути, чи як це у вас визначається?
Звичайно. Так, так. Звичайно, після вісімнадцяти років, а для маленьких дітей навіть з шістнадцяти років, е, якщо виховувати маленьких дітей, так, то можна вже бути наставником для малюків.
Про ці вікові категорії, я так розумію, з шести, так, ви набираєте групу.
Е, так.
Як от розпочинається цей набір? Ви там ходите по школах чи запрошуєте в якихось гуртках?
Угу.
Ми не ходимо по школах, хоча у нас періодично проходять такі акції для загалу. Так, це є відкриття пластового року щороку у вересні, коли ми по поштовому йдемо. Цього року вимаршу, на жаль, не було у зв'язку з військовим станом, так? Але так щороку є традиція, що на початку вересня пластуни проходять поштовим і мають там відкриття. І люди можуть долучитися до того. Тобто будуть якісь показові акції, зони, можливо, де вони зможуть познайомитися з пластом. Також четвертого січня щороку ми робимо таку акцію, як передача Віфлеємського вогню громаді міста. Скаути всього світу передають Віфлеємський вогонь з місця народження Ісуса Христа, так? І в Україні це є пластуни. Звідти вогонь поступово передається в Україну, ми його також перебираємо, цього року будемо в Києві перебирати, доставляємо в Кривий Ріг і е, передаємо і громадським організаціям, волонтерським організаціям тощо, е, ну, там, зацікавленим, вам в тому числі, так, щороку. Е, от, і е, четвертого січня громаді, тобто можуть прийти громадяни, познайомитися також з нами, з нашими традиціями. Минулого року ми організовували виставку, присвячену пласту, також на Поштовому, е, і можна було познайомитися, і доєдналися до нас також і діти з того разу, нові з'явилися. А так, маємо сторінку в мережі інтернет, яка називається «Пласт Кривий Ріг» у Фейсбуці. Там є кнопка зв'язку і можна заповнити, власне, зголошення, зголосити себе або свою дитину до пласту.
А хто найчастіше звертається? Це все ж таки дітки, які там хочуть все ж таки бути пластуном, чи батьки приводять самі?
Найчастіше батьки, ну, тому що починають прямо з юного віку. І у нас були, є такий улад у нас маленьких ще пташат з двох рочків до шести. От, і туди прямо приходять разом з батьками, відбуваються заняття на початках, ну, коли ще дитинку складно залишити, так, а потім вже вони переходять у новацтво, далі в юнацтво і так далі.
Про цей розподіл. От чого ви навчаєте їх на своїх заняттях, на що робите акцент, можливо, навіть по категоріях розкажіть, як це відбувається поступово.
В новацтві, як ми говоримо, дітей бавимо ми. Ну, тобто ми працюємо на них, все у формі гри заняття, так, щоб їм було цікаво. Обов'язково заняття починається з якоїсь легенди або казки, і все під ту казку підв'язано, будь-яка тема, так. Обов'язково вони роблять щось руками в цей день, ну, коли займаються, так. Це мають бути пригоди, це є вивчення пісень тематичних обов'язково українських. Ну, звичайно, вимагаємо з них говорити українською мовою, тому що...
І також ви навчаєте історії, знаю, от такого віку, тому що я зустрічалася з вашими пластунами, і вони чудово знають, що таке і голодомор, і можуть розказати, і все прекрасно навести.
Так. Так, ми говоримо з ними про ці речі. Воно також, звичайно, для маленького віку, можливо, ми не говоримо, ну, про такі факти дуже жорстокі, так?
Але поступово з року в рік програма у них ускладнюється, чим далі, тим більше. Коли вони переходять в юнацтво, це вже більш самостійний улад, і там е, уже діти працюють самі на себе, тобто вони постійно здобувають якусь інформацію, вони чомусь навчаються. Ну, ясно, що за допомогою виховників, інструкторів, тобто це буде і перша медична допомога, так, і різноманітні туристичні навички, навички з орієнтування, навіть та сама зброя, вони її знають.
А туристичні навички, наприклад, ви там в походи ходите.
Так, звичайно, ось цього року е, дві команди криворізьких, одна мішана була, одна чисто з Кривого Рогу, доєдналися, наприклад, до змагань «Осінній рейд». Е, вони традиційні для пласту щороку проходять щорічні, і цього року були присвячені нашим військовим, е, відбувалися на Львівщині. Ну, це значило, що просто мали пройти певний маршрут, певні точки, і обидві команди успішно їх здолали. І для того, щоб потрапити туди, ну, мало того, що зголоситись, ми обов'язково готуємося, тому що це великий кілометраж і незнайомі маршрути, треба орієнтуватися в просторі. Протягом року готуємось, звичайно.
Старші пластуни, що вони вже роблять? Я так розумію, там більш основна робота вже. Чи вони допомагають з молодшими?
Е, ну, виховництво, звичайно, але не можна сказати, що у старших, так, вісімнадцять плюс, це значить, що ми тільки виховуємо дітей. Звичайно, ні. Є вишколи і табори для дорослих, де ми можемо набути нових навичок, нових знайомств і, ну, так, відпочити душею, відпочити дуже активно, звичайно, інколи е, там висолопивши язика, але е, це дійсно те, чого потребуєш, так? Тобто ти змінюєш звичне життя на якісь там е, пригоди, на ліс, на гори, на щось ну, таке надзвичайне, ті ватри. У нас є таке поняття чар пластування. От так, і його можна зрозуміти, тільки доєднавшись до пласту.
А хоча б трошки нам розкажіть, що це, щоб ми зрозуміли.
Ну, це така своєрідна атмосфера. Так? То, ну, у нас і дорослі, і діти грають, вони можуть грати в ігри різноманітні. Є такі, ну, вони можуть проходити різноманітні змаги, ну, тобто квести, так? І, ну, якщо ти прийшов в цю гру, кажуть, що пласт є велика гра, то ти приймаєш її правила і граєш, е, як говорять, до вічної ватри, тобто до самого кінця.
Я знаю, що у вас є якийсь статут, наприклад, як має виглядати пластун і по зовнішньому вигляду, які навички має здобути і взагалі як поводитися. Розкажіть нам про це.
Так, звичайно, ну, маємо певні свої чіткі правила, і вони всі прописані в правильнику. Тобто кожен улад має свій правильник, так, відповідно до нього і однострій, та те, що ви говорите, форма, так, і поведінка, і все решта. Але пластун Він завжди гордий носити своє звання, так, і має йому обов'язково відповідати. Коли приходить людина до пласту, неважливо від віку, вона ще не має тої хустки, так, якої ми носимо, але е, після пов'язання хустки це вже до чогось зобов'язує. Так? Тобто е, пластун вірний Богові Україні, це такий основний обов'язок, так? І він несе е, ці обов'язки крізь все життя. Не то тільки тоді, коли він перебуває на якомусь пластовому заході, а й в, в житті також. Більшість пластунів зараз поділилися на дві групи – це є волонтери і військові. Ну, відповідно, байдужих до того, що відбувається, нема. Цьому, власне, навчаємо і дітей, щоб вони відповідали тому гордому званню. Якщо ви бачите пластунів, які мають лілейку, так, на береці або ось тут, так, то це вже є ті пластуни, які прийняли пластову присягу. То також не одразу, ну, то певний такий ступінь, та, якого треба досягти. Ем, але після цього ти вже маєш розуміти, що пласт є на все життя, бо ти присягнув на вірність.
І трошки наостанок, ми почули, що у вас є соцмережі. Розкажіть там для діток або батьків, які також хочуть привести дітей до вас, в пластунську організацію, як це можна зробити? Це потрібно якусь заявку заповнювати, телефонувати, писати вам. Трошечки нам коротенько так.
Так, звичайно, найпростіший спосіб – це е, зайти на нашу сторінку, так, на Пласт Кривий Ріг у Фейсбуці, і там є кнопка повідомлення, написати, залишити контакти, і обов'язково зв'яжемося з цією людиною, поговоримо. Е, важливо розуміти, що то є не тільки для дітей. Ну, так, е, різні вікові групи, дорослим також є що робити, і цікаво, і весело, і це розвиток самого себе.
Це дякую вам за те, що розповіли, хто такі пластуни, і сподіваюся, ваша організація поповниться новими членами, що дітки будуть долучатися. Дякую вам.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. В гостях у нас побувала референтка У П Н «Пласт Кривий Ріг» Наталія Буковшина. Говорили про скаутську організацію «Пласт», що там роблять, з якої вікової категорії приймають туди діток та загалом як можна долучитися та також стати пластуном. В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре, ще побачимось.